Добрий день. Дивіться. Ухвала, знаєте з чим?
З чим?
Викрадення людини.
Так.
Її не виконали поліція. Людина, це мішок картошки викрадений. Ви кажете, зараз у вас нема ухвали, що передали, не передали. Тобто людина викрадена, а ви думаєте, кур'єр чи не кур'єр. Чому у вас електронного сповіщення нема?
Дивіться, Моя робота передати ухвалу до кур'єра.
Завжди було.
Кур'єр передає її туди вже.
Дивіться, завжди скільки раз було, була електронна пошта.
Так.
Завжди. У вас зараз щось помінялося?
Ні, не помінялося.
Ну то дайте електронну розпечатку, щоб ми зараз заїхали в поліцію, чому вони не виконують ухвалу, що ухвала вже в них на руках. Електронну роздрукуйте.
Ну, дивіться, але мені наразі ще не показує, що вони отримали.
Роздрукуйте, коли передано. Чому вони не відкривають? Коли подача була? 2 дня вже ухвала має бути до виконання. Це ж не мішок бульби викрали, це людину викрали. Як це не виконується? І чому ви розказуєте, що це типа кур'єр, не кур'єр? Таке враження, знаєте, людина почекає, а поки кур'єр бігає. Це ж не піцу заказали.
Дивіться, відправлено на електронну пошту їм було сьогодні. Так само сьогодні буде передано кур'єром туди.
А чому сьогодні? А чому сьогодні? Дивіться, рішення п'ятого, да? Про викрадення людей.
Так, повний текст шостого.
Повний шостого.
Так.
Сьогодні кінець тижня, там зараз п'ятниця, да.
Сьогодні 7 число, так. Так.
Тобто до них прийде, вони скажуть, кінець тижня, з понеділка будемо людину шукати. Це нормально у вас рахується?
Ну, дивіться, сьогодні вони це отримують, сьогодні буде передано.
А чому сьогодні? Чому п'ятого?
За їхні дії, які будуть, що вони вам скажуть сьогодні, я не можу на це відповідати.
А хто відповідає, чому ви тягнете? Чому п'ятого рішення прийнято, сьогодні сьомого і ще не передано? Тобто це мішок картошки будуть шукати чи людину шукають?
Ні, дивіться, на таке я не буду вам відповідати, тому що це і провокативне те, що ви говорите.
Ну, так як... Ні, ну я от не розумію. Дивіться, людина викрадена, да?
Ну,
А ви кажете, ми ще не спішимо, ми ще подамо, ми ще подали, кінець тижня, а потім вони, ми зараз поїдемо до них з ухвалою, вони скажуть, а в нас ще нема. Ми шукати будемо з понеділка, бо в нас робочий день ще не почався. Тобто людина викрадена почекає, да? Це як? В неї погрози є, є загрози життю, викрадена. А ви кажете, та ми ще не спішимо, ми ще не подали, а вони ще не відкрили.
дивіться, я вам не кажу, що ми не спішимо. Я вам кажу,
Дивіться, а от суддя Стрельбицький, що він на то каже? Він в себе чи де він? Я би хотів знати, от так, на робочому.
він знаходиться на робочому місці.
Дивіться, ви секретар, правильно?
Так.
Тобто ви отак халатно відноситеся до викрадення людини, що ви ще не спіша сьогодні тільки подали, п'ятого рішення, шостого повний, сьомого тільки подали, кінець тижня затягнули, ті зараз кінець тижня відкриють і скажуть, а ми ще не встигли, бо нас за 4 години ще не прийшло. Це як розуміти?
Це ми в якомусь дурдомі чи цирку, це ж не з мішком картошки відношення. Це по поводу людини, ви в курсі?
Ну, я розумію.
Ну, так що ви розумієте? Чому ви так затягуєте?
Чому затягую?
Ну як чому затягуєте?
Ну, Я ж вам дала відповідь, іншої відповіді в мене немає.
Рішення було коли? Ви знали, що це по поводу людини?
6 числа був повний текст.
Да, ріж повний, да. Чому зразу не відправили?
Вчора було передано на кур'єру, сьогодні він завезе туди.
Він хай собі везе, ви електронне сповіщення мало бути, правильно? Дайте мені роздруковку, чому.
Так, ну я вам кажу, що, ну дивіться, по-перше, офіційно вони мають отримати завірену копію ухвали з мокрою печаткою суду.
Ну. Правильно. Так. Скільки днів це буде тривати, поки бумажки пройдуть, а людина викрадена?
Я ж вам кажу, що сьогодні вони це отримають.
Сьогодні. Вони скажуть, да.
Сьогодні буде передано.
Потім вони скажуть, що це нам пізно прийшло із-за вашої вини, тому що витяг не дадуть. Тому що шукати будуть пізніше, коли буде витяг. Це що за робота така? Що це от за відношення? 5-го суд, сьогодні 7-го, і з 10-го ми почнемо шукати. Тобто то, що загроза життю журналіста, людини, яка працює журналістом, розслідує в економічних цілях якісь розслідування по поводу Садового, по поводу мерії. А людину шукати будемо пізніше, бо кур'єр запізнився в пробках. Кінець тижня він не встиг, у вас там щось кнопка не нажалась, вони запізно відкрили, ще не це. Добрий день.
Добрий день.
От, ви тут, напевно, я бачив у вас відео Стрельбицький, да? Напевно. Хто ви?
Слухаю вас.
Да. Дивіться, от рішення було вами прийнято, да? 5 числа про викрадення людини.
І не про викрадення людини.
А як?
А ви хто?
А?
А ви хто?
Людина.
Ну, я людина.
Да.
І...
Ви людина? Ага, а мені суддю треба Стрельбицького.
Да,
Хто приймав рішення?
я вас запитую, хто ви такі, щоб я знав, з ким я спілкуюся.
Людина. Ну, я хочу знати, з ким я спілкуюся.
Ну, я вам сказав, хто я.
Та чекай, ну, це табличку ви показали.
От.
А ви хто?
Так. От це моє прізвище.
А, табличка ваше прізвище, да?
Так.
А ваше прізвище?
Все написано там.
Віталій, ага, Віталій Стрельбицький.
Так.
А хто ви?
Там написано.
Так, там написано, а ви хто?
Там написано?
Та то хай собі написано, ви хто?
Так. Що ви хотіли?
Дивіться, ну, якщо то вами прийнято, бо по відео бачив, що то ви вроді би, хоча ви не представились, прийняли рішення по поводу викрадення людини, так?
Угу.
Правильно, правильно.
Я не знаю, що у вас в руках. Так, далі що?
Витяг за 5 число, номер витягу ухвала 461, дріб 1690, дріб 25. Тобто йшлося, мій товариш подав, що викрали людину, прийняли рішення.
Що ви хотіли?
Дивіться, оце рішення по поводу викрадення людини ще не дійшло до виконавця. Тобто, крім того, що поліція не виконала вимогу, прийшлося йти в суд і викрадення людини зобов'язати через суд, тобто вони викрадення людини не вважають.
Що ви хотіли? Я вам задав просте питання.
Чому ухвала не дійшла? Чому ще...
Я не знаю, чому ухвала не дійшла.
От секретарку ми прийшли запитати.
Запитайтеся у пошти.
А при чому тут пошта?
Ми виконали
Вона каже, ми ще тільки сьогодні подали. Тобто з 5 числа тільки сьогодні подали. Це мішок бульби шукати що? Сьогодні кінець тижня. З понеділка вони будуть шукати, бо їм треба указати, але вони ще кінець тижня не йшло. А людина хай викрадена буде, її загроз.
все, що треба було по процедурі, ми виконали.
Ну. Ні, дайте мені роздруковку.
Все, що було по процедурі, ми виконали.
Чому з 5 числа ухвала не виконується?
Я вам ще раз кажу.
Ні, кажуть, ще не виконується. Ще не дали розпечатку електронну.
Дивіться, я ж вам дала 5 числа був короткий текст, 6 числа був повний текст.
Да, от послухайте. Да, так, чому шостого не передав?
Вчора було передано кур'єру, який сказав, що сьогодні буде завезено їм.
А, є електронне сповіщення, дайте мені електронне. Так.
Ну ви ж розумієте, що їм потрібна завірена копія ухвали з мокрою печаткою.
Правильно, дивіться, рішення п'ятого, вони тільки бумажно це, а людина сидить затримана
Вона буде отримана ними сьогодні.
Значить, вам дали відповідь на ваше питання.
із погрозами. Ні, електронну відповідь.
На цьому наше спілкування, я вважаю, завершене.
То ваше, добре, до побачення.
І секретар судового засідання займається своєю службовою роботою.
Секретар мені відповідь. Правильно, службове це, мені відповідь електронну, чому ухвала ще не попала на місце.
Ви не...
Я ж вам дала відповідь, передано кур'єру.
Ну, дивіться, щоб ви розуміли, ця людина, це я перед вами, яку викрали, я сам вийшов звідти, бо тому що слідчі органи не вважають, бо їм треба через суд вказати носом, тикнути, що викрадене загрозою людина працює журналістом в інтересах держави, розслідує злочинні дії мерії, Садового, Малюка, прочі, викрали. Я сам, мені друзі помогли вийти, товариш свідчення дав, ви прийняли рішення 5-го, сьогодні яке число? В них ще навіть рішення нема, а мені вже ще погрожують, в мене життя погрози йдуть. Це що за виконання, затягування?
Значить, суд...
Дайте мені електронне сповіщення, де зараз справа, ухвала.
Дивіться, я вам кажу ще раз, що для них
По-перше, Юля, почекайте.
Ну.
Ви не є учасником процесу. По-перше, ви не є учасником процесу.
Мене викрали. Ви хто?
Ви не є учасником процесу.
Представтесь. Ви табличка чи ви хто?
Я вам ще раз кажу, ви не є учасником процесу і хамити мені не треба.
Ну. А хто вам хамить? Я запитав, хто ви?
Я вам ще раз кажу, ви не є учасником процесу, я не знаю, хто ви такі, тому я вам повідомляю, що оскільки ви не є учасником процесу, ніхто вам інформації.
А ви хто? Людина, ви що не бачите? Я вам говорю, я вас оповіщаю. Дивіться, прийшов мій товариш, який подав, і дали йому ухвалу, що мене викрали.
Вашому товаришу вручили ухвалу? Він отримав, він має право отримати ухвалу.
Відповідь, де ухвала. Ми приїхали, дивіться, слідчі органи, вони не шукають. Мені йдуть погрози.
Ще раз вам поясню, вашому товаришу дали ухвалу, він є учасником процесу, він скористався своїм правом, ми йому вручили ухвалу.
Ну, що? І да, і що? І що? А мені що робити? Мені погрожують.
Я не знаю, хто ви такі.
Людина, ви що, не бачите?
Ви не є учасником процесу.
Давайте не путайте, ви не сприяйте слідчим органам, ті, що не роблять нічого.
Я нічого не плутаю. Я нічого не плутаю.
Мені йдуть погрози, вам товариш заявив, що мене викрали.
Я нічого не плутаю.
Мені помогли друзі, не слідчі органи звітом вийти.
Ви повторюєтесь.
А ви не чуєте, ви мене викручуєте.
Я вам ще раз говорю, що ви не є учасником процесу, а я не...
Що ви говорите? А хто я є для вас тоді? Мене викрали. І ви сприяли, вроді би рішення прийняли, що викраденого потрібно не йти сприяти. Бо тому що я розслідую злочини мерії, Садового самого безпосередньо, Малюка проти того. І мене із-за того викрали. І зараз мені погрози життю. Ми поїхали зараз в управління, яке має ваше рішення, якщо це ваше, виконати, а воно, оказується, ще не в них з 5 числа. Чому? Чому мені погрози далі? Мені загроза життю. Я розслідую в ваших інтересах вже державні інтереси.
Вам дали відповідь на поставлене питання.
Но мені відповідь бумажна.
Що з цього вам не зрозуміло?
Треба відповідь, чому не ухвала ще не в них? Чому витяга нема?
Що з цього не зрозуміло, що вам відповіли?
5-го ви прийняли, чому сутка пройшла і я витягу не бачив?
Це рішення там написано, коли буде повний текст? Ви його читали?
6-го. Да, далі.
6-го, так.
Сьогодні яке?
6 числа його передали.
Покажіть. Коли воно прийшло?
Що вам показати?
Відповідь електронна.
А хто ви?
Немає відповіді
А чому немає відповіді електронної?
Значить, послухайте.
електронної. Я вам кажу, що немає
Завжди електронна була.
Значить, послухайте, ви не є учасником процесу,
електронної відповіді.
Ви не путайте, ми не бумажка перед вами.
нічого вам показувати.
Викрали людину, а не мішок бульби.
Добре, ви на мене голос і не підвищуйте.
Що? Та яка, до кого я підвищую?
Ще раз вам говорю, це перше.
Ви перекручуєте.
Вам дали відповідь, ви прийшли, задали питання?
У мене загроза життю, я прийшов зі своїми інтересами.
Ви прийшли, задали питання, вам дали відповідь.
До кого? Ні, відповідь має бумажна.
Все. Відповідь була вичерпна.
Дивіться, завжди була відповідь в електронній формі. Роздруковка, що такого-то, такого-то передали, такого-то отримали. Я хочу просто...
Я не знаю, де завжди і в кого була відповідь. Вам дали відповідь усну на поставлене питання.
Завжди всі в судах. Мені усно не цікаво, дайте відповідь.
Хоча ви не є учасником процесу. От є учасник процесу, він отримав рішення.
Давайте не пут. Да, він прийшов, йому задурили мозги, що це?
Ви рішення отримали?
Дивіться, де? І що далі?
Ви отримали рішення? Будь ласка, він так само має право пред'являти це рішення до особи, яка інтересів якої воно стосується.
Да, і що? А я... Ви дивіться, ви таке враження, що сприяєте злочинцям.
Я виконую свої обов'язки.
От виконуйте, дайте мені відповідь, чому ухвала 6 числа руки не попала і сутка пройшла.
Вам дали відповідь.
І це... Яку відповідь?
Ви почули її, повторювати не буду.
Офіційну. Тобто ви згідні того, що затягування йде з ваших інтересів, що ще бумага 5-го прийнято, вже 2 дня вашим відомством тягнеться, а мені йдуть погрози.
Ви почули відповідь, повторювати я вам не буду.
Ви теж почули, якщо зі мною що станеться, безпосередньо ви будете разом з секретаркою винуваті в тому, бо тому що мені йдуть погрози. І ви це рішення приймали, а ви не сприяли, це не мішок бульби викрали, це мене. І мені друзі помогли, а не правоохоронні органи, які мали виконати це все.
Ви завершили?
І мені йдуть загрози.
Ви завершили?
Ви почули?
Ви завершили?
Ви почули, ви службовець будете служити правильно.
Я вам ще раз.
Я добиваюся, щоб в інтересах держави і ваших, щоб